Нагороди для героїв, знаки Святого Юрія та годинники отримали ветерани ОУН-УПА на День Незалежності. Їх вручили під час урочистих сесій Львівської міської та обласної рад. Традиційно замість діючих депутатів на них завітали учасники національно-визвольних змагань, письменники, колишні дисиденти. Зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків, сотенний УПА Мирослав Симчич, а також патріарх української історичної прози Роман Іванчук.
Урочисте зібрання розпочинається із державного гімну України та народних пісень, які виконує чоловічий хор. Далі вітальне слово голови Львівської обласної ради Олега Панькевича. Він каже, хоч Україна і відзначає двадцяту річницю з дня проголошення суверенітету, але це ще далеко не та держава, за яку боролися українці. Мовляв, тепер вони зіткнулися із справжньою, неоголошеною війною. Виграти її, переконаний Панькевич, допоможуть наступні парламентські вибори, на яких саме Галичина повинна сказати своє слово.
Але час працює на нас, час працює на українську державу. На наших очах повноцінними громадянами виросли ровесники незалежності. Вони готові змінити Україну. Вибори дві тисячі дванадцятого року дають Україні шанс виправити старі помилки. Нація і держава потребують відповідальної влади. В парламент зразка дві тисячі дванадцятого року Галичина має делегувати справжніх представників громади, а не грошовитих пристосуванців і потенційних тушок.
Підтримує Олега Панькевича колишня зв'язкова генерала УПА Романа Шухевича Ольга Ільків. Вона запевняє, не треба боятися ударів, яких зазнає український народ, бо вони допомагають йому не спати. Зрештою розповідає про свою боротьбу у підпіллі і бажає присутнім, аби змагання за справжню незалежність не припинялося ніколи.
Витримати, не зламатися може дати тільки глибока ідея і велика віра в то, і Божа сила. Я пам'ятаю, що я до Бога постійно зверталася, боротьба була страшна.
Після виступів присутні голова Львівської обласної ради нагороджує Ольгу Ільків та сотенного УПА Мирослава Симчича пам'ятними годинниками. Останній на урочисту сесію до Львова спеціально приїхав із сусідньої Івано-Франківщини. Степан Грицюк, Олег Возний, ен те а Новини.